Добрий день, з вами Міша і Катя. Ми вам покажемо, як треба плести резинки, покажемо їхню ціну і якість. Подивіться. Перше ми беремо чорну або яку-небудь кольором резинку, отаку вісьмірочкою надягаємо. Беремо другу. Можете по дві, по три, я буду по три. По шість навіть можете. Дивіться, вийде ось такий браслет. Але він дуже поганий і дуже довго його сплести. Ми то плесли півгодини. Уявляєте? Отаку штуку. Беремо ще один колір, надягаємо. Дивіться. Мотаємо вісьмірочку тут наверх і другу. І тягнемо тако вниз. Раз, два. Беремо який-небудь колір знову. Заплітаємо. І раз, два. І отак цілий час. Зрозуміло?
Поки Міша плете, я вам розкажу, скільки коштують ці браслети. Коралі найдорожчі. Цей браслет 6 гривень коштує. Цей браслет 7 гривень коштує. Цей 8 гривень коштує. Оцей. Цей 7,50. Цей 8. Цей 6,50. Це 5,50. Розкажу чому. Він виглядає негарним, але коли я його надіну, він буде виглядати дуже гарно. Отак. Так, повторюю ще раз, він коштує 5,50. І ці коралі, вони дуже довго плетуться. І я позичила в друга ці резинки, оті, що я сплела, і всі використала. І тому вони коштують 12 гривень. І я показую, чому так дорого коштують. Бо ці резинки коштують в магазині Левенятко, вони дуже дорого коштують. Одна пачка така маленька коштує 18 гривень, а отака велика десь 30 гривень. Ну, такі трошки більші, отака десь, то вона коштує 20 гривень. Це досить дорого для таких резинок.
Добрий день, знову. Я закінчив плести браслет. Бачите, то було недовго трохи. Ми десь 2 хвилини, 3. От такий браслет сплели. Я вам ще покажу, як його зробити, щоб він прикріпився. Беремо одну штуку. Ну, у вас будуть інші штуки. Ось таку, дивіться. Беремо, надягаємо її на першу вашу вісьмірочку, яку ви плели. Ой, така неудобна штука. Потім беремо, ми тут не доплели. Беремо ото. Один, два. Ой, свалюю. Воно у нас порвалось, не бійтесь, ми все зробимо наново. Якщо у вас, наприклад, порвалось, то ви берете, протягаєте отим оту штуку, бачите? І воно нічого не станеться, буде як завжди. Зараз то натягаємо якось на ото. Все нормально. І витягаємо з того. І вийшов такий браслет. Він на мене дуже добрий, не тисне зовсім. Пробуємо на нашу Катю. На неї теж добрий. Ну, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь, ставте коментарі. Ми можемо зробити грубі браслети, не грубі. З вилок будуть дуже прикольні. До побачення.